У НАТО схвалили першу в історію дорожню карту інноваційної співпраці з Україною. Про це генсек Єнс Столтенберг заявив за підсумками першого дня зустрічі міністрів оборони країн-членів Альянсу. Сьогодні перемовини продовжуються і на них обговорять нове оборонно-промислове зобов'язання щодо нарощування військового виробництва. Наша Анна Грішина працює у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, розкаже все детально.
Засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів оборони, зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн». Четвер у штаб-квартирі Альянсу став українським днем. Обидва заходи присвятили вирішенню нагальних військових потреб З С У, нарощуванню постачання засобів П П О, ракет до них та артилерійських боєприпасів. Участь в обох переговорах взяв український міністр оборони Рустем Умеров. На засіданні «Рамштайну» головував Ллойд Остін. Очільник Пентагону спростував інформацію, яка шириться у ЗМІ. США не передаватимуть Україні П П О «Patriot», розміщені у Польщі. Щодо цього домовляються і з іншими країнами, якими не уточнив.
And the contact group remains determined to meet Ukraine's urgent capability needs and to help Ukraine deter Russian aggression for decades.
Учасники контактної групи активізуються, щоб Україна отримала те, що їй потрібно і коли потрібно. Протиповітряна оборона залишається головним пріоритетом.
Contact group members continue to step up.
Однак зараз, за словами Остіна, Вашингтон фокусується на забезпеченні З С У ракетами-перехоплювачами, а батарею «Patriot» надасть Німеччина.
That includes two airborne surveillance and aircraft.
Це у Брюсселі підтвердив німецький міністр оборони Пісторіус. Ця стане третьою від Ф Р Н. Тобто Берлін віддасть Києву чверть своїх запасів П П О. Разом із партнерами днями поставлять і ракети до них.
Ми разом із Данією, Нідерландами та Норвегією надамо ракети для цих систем «Patriot» у короткий термін.
Achieve together with our partners, as I just mentioned, Denmark and Netherlands, Norway, to, to provide more missiles for, for that system Patriot in a short, uh, short notice.
Це надзвичайно важливо. Вони допомагають захистити людей та інфраструктуру.
За результатами засідання Ради Україна НАТО у штаб-квартирі схвалили першу в історії дорожню карту співробітництва, відзвітував генсек Альянсу. І союзники готуються погодити створення у Польщі спільного центру аналізу, тренування та освіти НАТО Україна, аби синхронізувати оборонні сили України та Альянсу.
We also discussed ongoing uh, initiatives to bring Ukraine ever closer to NATO membership, such as um, capacity building to align Ukraine's defense and security sectors with NATO standards, improve <clears throat> defense procurement.
Ми також обговорювали ініціативи, спрямовані на наближення України до членства в НАТО, такі як розбудова спроможностей для приведення українського сектору оборони і безпеки у відповідність до стандартів НАТО, покращення оборонних закупівель та зміцнення оборонно-промислової бази України.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії країни блоку щорічно надають військову підтримку Україні щонайменше на сорок мільярдів євро. І це, відзначив генсек, важливо робити і далі. Тому пропонують координування співпраці у форматі «Рамштайн» передати НАТО. Ініціативу у Брюсселі назвали оперативним планом розширення підтримки України. Де-факто контроль залишиться за Пентагоном, виконання зобов'язань перед Україною за Альянсом. Таке рокірування захистить Україну у разі обрання Трампа президентом США, пояснили у Брюсселі.
Загалом ця міністерська зустріч стала останньою перед великою подією – липневим самітом НАТО у Вашингтоні.